Всім привіт! З вами я, головний Human Fall Flater, і сьогодні я покажу вам, як отримати досягнення «Як пройти рівень вантаж» та «Заклинило». А ось і перше досягнення «Як пройти рівень вантаж». Для цього ми перетаскуємо коробку ось на цю точку і ось сюди проходимо. Тепер беремо ось цю коробку і перетягуємо її теж на цю кнопочку. Ось тут ми пригаємо. Оцей ліфт ми нажимаємо на кнопочку, він спускається, беремо коробку, затягуємо її ось сюди, нажимаємо кнопку, він їде вверх. Тепер теж нажимаємо на кнопку. Ось так. І ось цей вагон ми здвигаємо ось так вперед. Тепер спускаємо ліфт, беремо коробку, ось сюди ми її затягуємо, нажимаємо кнопочку і піднімаємося. Ось так. А тепер беремо і пригаємо. І тепер ще раз пригаємо. І тепер тягнемо коробку ось сюди. Ой, ось сюди на кнопку. А тепер проходимо рівень. Ось так. А ось і друге досягнення заклинило. Для цього ми проходимо в оцю, так сказати, третю кімнатку. Ось сюди на ліфті піднімаємо коробочку. Тепер її ми на кнопку ось цю ставимо. Проходимо сюди. Ось тут так же само ми цю коробку тащимо ось, ось туди на, на рівень третій. Ось ми притащили сюди коробку. І ось сюди її тягнемо, ставимо ось сюди між дверями. Тепер пригаємо сюди. І цю коробку ми ось так сюди тут двигаємо, а самі проходимо ось сюди. І вас, е, е, вам зарахується ця, це досягнення. Сподіваюсь, вам це відео було корисним. Ну а наразі нехай всім щастить. Па-па!